Аж цілих два. Ми маємо десять депутатів від Батьківщини. Присутніх сьогодні, слава Богу, вже
Шість.
шість з десяти. чотири вже це.
Вони виздоровіли і прийшли.
Допускається. Чотири допускається. Ляшко, Ляшко,
Виздоровіли і прийшли.
За, зато, зато ляшків ні одного немає. Де? Де?
Так, давайте політику беремо в сторону.
На курорті там, де вітер.
Знаєш, Сергій Миколаївич, яку ви кашу заварили?
Я кашу дивлюсь. От, от, ви, ви,
Не треба було за незаконне рішення голосувати.
А хто?
Дивіться, от пане сільський голова подав документи.
Хто кашу заварив?
Ваше рішення це яке число?
Я розумію, але, але факт того, що проголосували за незаконне рішення було.
Яке число? Яке число? Законне рішення, яке це число?
Законне. одинадцяте нуль перше.
А сьогодні яке число? Оце сільська рада надала в районну раду ваше тільки рішення. Комусь може було цікаво його тримати.
Це, це рішення було в інтернеті, ось до людини є, можна було перевірити при желанні.
Я буду...
Було би желання.
Депутати... Деп... Так було б желання. Було б желання прийти на комісію.
Ви мені об'ясніть, зачем вот это, нашу, нашу ви це все заколотили?
А було б желання, почекайте, почекайте, почекайте.
Понимаєте, зразу би чесно робили, б не було б цього всього.
Рішення. Та слухайте, слухайте, ви не хочете.
Времена помінялися, понимаєте?
Все, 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 я зрозумів. Ось рішення.
На роботу треба йти. Є, є пропозиція. Закрийте голову кабінету, його в кабінеті не випускайте, поки не
Миколаївич, тут ви трошки на рахунок з, з їхнім, те, що вони собі пісок копають, продають.
Ні, так я ж Ви можемо самі копати.
Ну це трошки лукавство, тому що...
То пасовище і можна викопувати.
Чому? Це, це трошки лукавство, ніхто там його не копав би. Ніхто не копав би, а вони, вони би...
Давай, давай, які вирози, ми вийдемо туди, подивимося.
По-перше, це проблема не сьогоденнішня, а це там була завжди проблема з цим. Да? І масовості там немає, бо я там живу. Я живу, я живу в Стадниці.
Ти скажеш.
І коли мені треба було пісок, коли мені потрібно було пісок, я їхав, наймав машину і їхав е, в лісу, там є кар'єр.
Кар'єра.
Абсолютно
Ми
Я їхав в офіційний.
А я там не копаю ніде.
Ні, на офіційний кар'єр.
Якщо то
То ви їх що, не навчили їх чи що?
Чого?
Це одне, а друге, а чого ви вчепилися до цього? Тут є печать.
А чого ви їх не навчили?
Все, що треба.
Це ж, це ж
Я не вчепив, я
Чого ви,
ваша, ваша ж
людина що рішення,
ви отримали?
організація.
рішення от якого числа? Чого?
Почекайте, послухайте, ви не стройте з себе дурника і не зробіть нас дурними. Ви прекрасно знаєте, що сесія сільської ради дала негативну відповідь на цей лист. А ви тут починаєте нас бумажками, що дайте нам, зареєструйте нам.
Я можу знати, я можу знати все, що завгодно.
Вам показали, що на першій сесії ксерокопію.
Я можу знати все, що завгодно.
Правильно.
Але рішаю тут не я один.
Чого ви тут?
От мені карту, я зараз ставлю карточку.
Чого ви чіпляєтеся до ось цього листочка? Чого ви до нього чіпляєтеся?
Ну, тому що це ваше рішення,
Правильно, рішаєте ви
Та ви, ви
яке ви на, на,
один, а потім
його
на
скотомогильники розкапують.
бачили, ви його бачили, що на першій сесії
І люди будуть вмирати, бачите.
На якій першій сесії?
двадцять сьомого числа. Чого ви тут
Минулу
Нікого крайнього немає.
нас?
сесію, я перший раз побачив. Так?
Слухайте, не робіть нас дурними.
Тоді я бачив.
Я не буду
Не робіть з мене
Ви його бачили.
комедію слухати, буду спеціально.
дурного, я не бачив його.
Ви все прекрасно знаєте.
Послухайте.
Знаєте, що сесія дала негативну відповідь.
Я що я знаю?
З тим листочком чи без цього листочка.
Коли я це знав? Коли я узнав?
На першій сесії вам сказали?
Коли я узнав, що негативне рішення ваше це, це?
Сказали.
Ну дали негативне, то ви договор не заключите і що далі?
Ну вам сказали. При чому тут договір? Ви даєте дозвіл на спецкористування.
Ми не даємо дозвола! Ми не даємо дозволу!
Як не дає? Ну як не дає?
Ми не даємо дозволу.
Ви що, робите з нас слабих і дурних?
Ми не даємо дозволу.
Ви з нас робите дурних?
Я ні з кого нічого не роблю, ну не робіть з мене дурного.
Ви даєте,
Як це ви ви ви
Не,
ви даєте
переголосували?
не робите з мене
Лучше
дозвіл на
дурного.
визвонили остальних депутатів, хай би
Послухайте.
спецкористування.
вони під'їхали.
Ви не звернули, знаєте, то не треба тут розказувати.
Я за вас голосував. Почекайте, я вам скажу.
А що я должен почекати? Ви мені тут розказуєте, брешете мені в очі, я вас слухати.
Я не брешу, це ви мені. Я вас вибирав, ви мені.
Я вас слухати навіть не буду. Та не обирали ви мене.
Я вас. Я вас обирав.
Да не обирали ви мене.
Я всім кажу, я за Батьківщину голосував.
Якщо ви кажете, що я був головою при партії регіону, то я не був тут.
Я. Та не.
Не був. І не треба брехати мені в очі.
Я говорю, партія регіону не потиснула, а ви
А чого ви так нервничаєте?
Куди протиснула?
потиснули, Батьківщина потиснула, ви протиснули.
Що партія регіонів вас що розглядала тут, розказує?
Чого ви так нервничаєте? Ви ж на роботі,
Я говорю, що при партії.
Ребята, нащо? Чи людина
ведіть себе
Послухай, що я говорю.
бреше? Нащо він бреше в очі?
спокійно, врівноважено.
Послухай, що я говорю.
Чого ви так нервничаєте?
Мені розказують, я не нервничаю, просто я
Не треба нервничати.
Послухай, що я говорю, навіть партія регіону не потиснула, я не кажу, що ти був партія регіону.
хочу говорити. Я не хочу слухати, тому що ви мені в очі брешете.
Я брешу, так ви мені, тому що я вас обирав.
Да, да, да.
Я вас обирав.
Да не обирали ви мене, не обирали ви мене.
Я постійно голосував за, за Тимошенко і за Батьківщину.
Я не об... ви не обирали. Ви знаєте, що депутати зараз мажоритарно. Ви обрали депутат, вон ваш депутат обраний, Демченко Михайло Іванович, в районну раду.
Яка мажоритарна?
Він представляє ваші інтереси.
Він такий самий, як ти, куплений за гроші, отак.
Ну не знаю, куплений за гроші, но ви його обрали, вон кого ви обрали, вон він стоїть. То чого ви до нього не йдете?
Ця, ця людина каже, що вона голосувала за батьківщину, просто за вас.
Як вона може голосувати за батьківщину, що в район депутати голосують мажоритарно? Він,
Понятно.
Де?
Але вона
а він лично
Де?
голосувала,
заплатив. Є, де?
Нема
але він
Що ти
мажоритарки.
Де?
голосував за
Списочно.
Де?
розказуєш?
Він за мене не голосував.
батьківщину.
По списках я тебе...
Якщо він себе голосував,
Він
То ж не мажоритарна
то він голосував за
голосував.
система. То ж система не мажоритарна.
Демченка Михайла Івановича. Пропорційно, але
Слухайте,
Ви
депутат
він...
депутатів
То ж не
закріплений за громадою.
будете визванювати?
мажоритарна.
Така розумна людина таке говорить.
Депутат закріплений за громадою.
Як...
Я поняв, ви депутатів будете визванювати, якщо ви хочете звідси виходити?
Голосував за вашу партію.
Бо ми...
Депутати вже все пішли. Ми не хочемо, нам тут нормально. Ви якщо вам сідайте, ну.
А вам тут нормально. Бачите, яка хороша позиція.
Вам, їм нормально, бачите, їм
Да?
Депутатів,
Бачите, вам і тут
нормально.
депутатів ми визвонили ще вчора.
нормально, вам втікати. Ага. І вони щось не прийшли.
Не знаю.
Ну і виходить.
Правда не
Ті, кого
І що вас
знаєте.
визвонили, ті прийшли.
устраює? А вас це устраює, як голову?
Ви тільки знаєте, коли вас устраює щось.
Що мене влаштовує?
Ну, що вони не прийшли, якісь, дис...
Мене не влаштовує, але послухайте, я тут є.
якісь дисциплінарні рішення до них будуть прийняті. Я зрозумів. А до тих людей, які рішення були прийняті, що вони ігнорують сесію.
Дисциплінарні рішення. Скажіть, будь ласка, а які, які ви пропонуєте дисциплінарні рішення?
Я не знаю, якось воно должно вас регулюватися.
Якщо ви не знаєте, то на що мені пропонуєте?
Ні, ну подождіть, виходить, він може взагалі сюди не ходити. Ну може його перезбрати.
Може, тому що його, за нього голосували люди.
Так може його перезбрати, а?
До вас питання, може перезбрати?
Ні, ну подождіть, тут перезбрати його можна буде через два роки чи через скільки. А чого, може зараз його відкликати?
Ну перезберіть ви. Ну може, то ставте пропозицію.
Це врач, да?
Зараз.
Ну так я ж... У нас нема.
Буде так само.
До нас приходить супровідний лист з товари...
Вхідний номер.
товариство Бесі, звертається до районної ради.
А оце? Нема. Покажіть.
Ну дайте я договорю.
Хорошо, да, давай.
Діма, де товариство Бейсіс лист, що вони нам передали ці документи?
Звертається до районної. Що вони до вас зверталися? Подивилася, нема. Це ваше. А, це моє.
Зараз піде подивимося, що.
Ви тут нам не розказуєте, бо я
Що?
І що?
бачу, що ви або провтикали ці терміни спеціально, або саботуєте, або я не знаю, що ви робите.
Ми термін не... У нас на сайті воно висіло рішення.
Ну, дивіться, то, то, то есть воно не должно бути погоджено.
Тут справа, я так поняв, не, не в рішенні вже. Вже не в рішенні.
В тексті не должно воно називатись про погодження звернення оцеї служби.
Справа в тому, що воно повинно бути згідно абзацу дев'ятого в
Служба ж до вас звертається.
Служба нас не звертала.
трьохмісячний термін. І якщо вони цей термін пропустили, значить вони порушили все, що тільки можна порушити.
Звертається. Ось о, я сфотографувала. Служба до вас звертається, а до служби звертається товариство, а до вас товариство, до вас товариство не
Ну да, я скажу, я ж до чого вів, що справа, справа вже не...
Оце було до Сосонської сільської ради, а в них повинно бути до Вінницької районної ради.
зверталося, до вас зверталося. Ось о, товариство звернулося до
Ну, оце вони звернулися до служби, так.
Розумієте?
служби.
Да.
І
А до...
Вже, вже так.
оце було, і оце було в пакеті з
Ми погодили.
Так до вас звернулася служба.
цим. Оце було в пакеті з цим.
Для чого ви не погоджуєте звернення служби?
Оця заява на отримання було до
А чого? Служба,
Служба
Державної служби геології.
служба, служба звертається до нас, не погоджуйте їхню
звернулася до вас лічно.
До нас звернулися, ми в трьохмісячний термін витримали і послали їм
заяву. Ну, правильно. Служба сказала, погодити
І відмовили.
відповідь, що ми
Що
оцю заяву
відмовили. Все.
відмовили?
Бейсіса. Ми заяву Бейсіса і погоджуємо.
А вони тепер.
А де в- е, а чого ви?
А не, а ніяких дозволів не даємо.
А чого ви нам втирали, що це був проектна документація?
Сергій Миколаївич, хай дадуть запит до публічної інформації. Що як?
Втирали, що це проект, ми, ми голосуємо за
Ви все дасте. Ну,
Що, що, що?
проектну документацію.
у вас.
Ну.
Ось Вінницька до Вінницької районної ради.
Ну, то це, то це геологія, а де Бейсіса заява?
Вінницької районної ради. Правильно. А заява Бейсіса повинна бути разом.
Ось що, дивіться.
Сергій Миколаївич.
Заява
Написано.
Ні-ні-ні.
Бейсіса до...
восьмого одинадцятого.
Вот Бейсіс.
На адресу надійшла заява товариства
Заява Бейсіса до геології. А де до райради?
Да-да-да-да. Ну вони, бачиш, восьмого одинадцятого.
Бейсі щодо отримання спеціального дозволу.
О, бачите?
Ну,
Ну.
Ну.
то це на адресу геонадру.
Нічого ми, нічого ми не, не провтикали.
Який це на адресу Вінницької районної ради написано.
Ні, це на... Ні, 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 все правильно, це
На бланку кого? Надру?
Ні, нічого ми не провтикали, от.
така сама, тільки це нам, а це їм.
Ну, то які питання?
Тобто срок іще не пройшов три місяці. Ще можна давати відповідь.
Ну, якщо в них зареєстровано
Кому їм давати відповідь?
Вони сказали,
дев'ятим
Ну
що й вони
одинадцятим,
ми на сесії розглянули, от
повинні.
Сергій Миколаївич.
заява, от заява надійшла, ці направили нам. Ми погодили цю заяву і все, ну ніяких дозволів ми не даємо.
Хай дают запит на публичную информацию. В течение пяти дней по закону
Нашим людям розкажуть, ми дозволи якісь даємо.
Ні, тут написано так.
обязаны дать полную информацию.
Тут написано так, дивіться.
Что это, ну, в осаду прямо взяли.
Що тут написано?
Ну.
Погодити?
Написано, що як... Ні, якщо ви не дасте відповідь, вони автоматично приймають так, як воно є, вважають, що ви дали позитивно, якщо ви не даєте ніякої.
позитивно.
Ну.
Ще цей срок не пройшов, так? Ви ще можете їм дати.
Ну у нас є термін, тому що нам люди надали заяву, ми протягом тридцяти днів розглядаємо.
Три місяці, от згідно цього
Ні,
Ну, ні, ні, ні,
порядку.
згідно цього три місяці.
звернення громадян тридцять днів.
Так.
Так? Яка різниця хто? Направили нам звернення, Бейсіс прийшов з цим листом.
Тобто зараз, якщо пройде три місяці, вони автоматично геонадра будуть вважати, що вони, ви дали дозвіл.
У них восьмого одинадцятого.
Тут так написано, в разі, в разі відсутності відповіді.
Там внизу написано. одинадцяте.
Ну що?
Тут
Ні, то це
одинадцяте місяць.
написано
у нас одинадцять, а їхнє де, а у вас яке?
дев'яте одинадцяте.
У нас дев'яте.
другого вересня.
У нас було шістнадцятого вересня і другого
Сергей Миколаївич.
Добре, давай.
вересня ось ця заява.
Хай дадут запит до публичной
Ні, то це я просто зараз дивлюся.
Та ж є, он
информации.
дев'яте одинадцяте, да. А сесія коли у нас?
дивіться, там дивіться. А,
дванадцяте місяць.
Ні-ні-ні, а чого...
Ну, то ми нічого не провтикали.
А ця заява така де? Де ваша, де така сама заява?
Тобто ще
Після цього напрацьований проєкт рішення виставили на сайті.
Ото?
На сайті він більше місяця
Там все пакет документів.
Нам оце повинно
висів, ви всі бачили
не
разом
його так само.
то.
бути.
То це вам пакет, а то нам пакет.
От мені сьогодні представник показує, от на сайті Сосонської ради
І вам пакет повинен
Ну правильно, то що?
проєкт. На нашому сайті місяць
Я вас не те питаю.
А чого у вас
Дивіться, якщо тут
висів, висить.
одинадцятого?
написано, що якщо ви не дасте їм відповідь, то буде вважатися, що надання дозволу е, вже надано автоматично.
Ну, ну, ну ми дали.
Тобто ви їм маєте встигнути дати відповідь оцьому надру.
Ну, то ми дали відповідь.
То ми навіть дамо, не дамо, все одно буде.
Як ви дали відповідь?
Ми дамо, не дамо, то все одно.
То ви повинні дати їм негатив, або негативну,
То все рівно буде вважати, що ви надали.
Ні, так ми дали відповідь.
або позитивну.
Що ви дали позитивну відповідь.
Що ви їм дали?
Ну ми рішення прийняли.
Яке?
Ви їм відправили.
Що ми погоджуємо заяву, ну дозволи ж не даємо.
Тобто ви їм вже відправили.
Дозволи вони повинні дати. Ну да.
А якщо ви скасуєте, то ви їм знову відправите.
Да.
А якщо за цей час вони почнуть розробку цих документів, їм треба
Не почнуть розробку.
Да яку розробку хто почне робити? На що дозвіл дається?
ну, документи, документи.
На розробку документів?
Ну, ну дивіться, чого ми проголосували проти погодження видачі?
Ну а на що? Ну люди ж хочуть не, не проти розробки документів, люди проти копання, правильно? Давайте ставити цей. Проти копання і розробки.
Ну якщо ви дасте, почекайте, якщо ви дасте позитивну відповідь, то буде копання і
Не буде, зак- не буде
Ну то
розробка.
законного основання.
компанія зробить отакий пакет документів в себе на, на, на те, що там може бути кар'єр, в цьому місці є пісок. І прийде до вас, в сільську раду.
Угу.
Все. І на тому закінчиться вся ця історія.
Так а на що ви даєте дозвіл?
На
Він
А на що ви даєте?
що?
вже договір на...
А що ви не хочете, щоб вони вивчили надра ваші?
А на що ви даєте? Вони вивчили, нате, нате, нате вам ось.
Щоб ви знали свої ці... Та не кричіть на мене.
Ось вам. Я не можу не кричати, розумієте чи ні? Ось вам, все, що треба, у вас є. У вас є погодження, у вас є ось.
Там нема кар'єра поки що узаконеного.
Нате, ось вас. По корисних копалин, все, абсолютно вся геологорозвідка.
Ну.
Що ви мені, що ви мені ліпите?
То це в нас вона чи що?
Це пояснює,
Ваша.
Що ви мені...
У вас таке саме є, я бачу.
це пояснюючи записка.
Ось пояснювальна записка закінчилася.
Правильно?
А ось вам, а ось вам, подивіться, протокол.
Як, як, як вас звати? Ірина Анатоліївна. Ірина Анатоліївна, не ліпіть мені, я вашою мовою кажу, все, нате, забирайте.
Ліпіть, ліпіть, дивіться, порядок, ось притримайте. Дивіться, ось вам геологорозвідка, ось вам визначає, ось вам повністю ваш е, геологорозвідка, все
У нас геології немає, у нас є проект рішень.
Не
Наша геологорозвідка,
абсолютно написано.
ваші.
це ваша геологорозвідка, це ваша, це ваша геологорозвідка, це ваша.
Тому що ви кажете, що треба робити геологорозвідку, не треба, воно все є. І ви даєте погодження, і все.
Це протокол чого?
Це ваша геологорозвідка.
Це геологорозвідка.
Ми даємо погодження на звернення з заявою.
Протокол чого? Ви читали?
Я читала, але оце те ж саме геологорозвідка.
Ви даєте дозвіл і заключаєте договір.
Тут все написано.
Зачекайте. По запасах.
Запас корисних копалин.
Правильно.
Так.
Запаси. Ви визначили, що є запаси.
Дочитуйте.
Я думаю, це краще розглядати в суді, тому що всіх різне трактування.
Ну, це та сама геологорозвідка. Ось вона все написано, подивіться.
Ні, ну то правильно, якщо читати.
Матеріали геолого-економічної оцінки, Сосонського родовища. І тут все абсолютно розписано.
З якого ще з вісімдесят четвертого року.
А ви думаєте, в якому році була ця? Це було не вісімдесят четвертому, це було в дві тисячі третьому році.
А чуєте? А скільки, скажіть, будь ласка, а
Ну а там,
В дві тисячі третьому році.
скільки, а скільки, а скільки генплани дійсні?
там е, матеріали.
Генплани і так далі. Скільки вони дійсні, ви знаєте? По закону.
Я знаю скільки, три роки.
Скільки? тридцять п'ять років, двадцять п'ять тридцять п'ять років.
Вірніше, почекайте, тут е, цю геологорозвідку можна перекуповувати і перекуповувати, розумієте? Другий, третій, другий і третій раз її ніхто не буде проводити.
То для того, щоб перекуповувати, перекопувати. Скажіть, будь ласка, це от де, де оце родовище?
І ніхто не буде платити гроші, якщо вона є.
Де оце родовище? Чия земля зверху?
Комунальна.
Все.
Все.
Чия комунальна?
То якого дідька ви виносите?
Спільної власності громад чи Сосонської сільської ради?
То на що ви зараз виносите оце?
Да для того, щоб у людини був обн- оновлений пакет документів. Він прийде до вас, а завтра ви вирішите, хто буде там добувати чи не буде.
Угу. Ми вже вирішили, ніхто не буде добувати.
Ну то тим більше вирішили все, то які проблеми?
Ви тут, я ж кажу, ви тут нам ліпите, клеїте і все, що хочете.
То які проблеми? То якщо воно вже, то що я вам ліплю? Ну ваше, ну ви самі кажете, от давайте так, кінцевий результат. Хто заключить договір на розробку? Чи ви проголосували, ваші депутати прийняли рішення про приєднання до Сосонки?
В общем, я не можу вже з ним говорити, це, це безполезно.
Ні, ви прийняли таке рішення?
Це безполезно.
Стоп, а давайте так, хто прийняв рішення про приєднання до Сосонки?
Це, я йому казала, ти говори, а він каже, що дощ іде.
Чиї?
Розумієш? Що дощ іде.
Сільської ради. То при чому тут я?
Дощ іде.
Знову ж таки.
Нема. Ви кажете, коли?
Ну то, то, то якщо би ви не хотіли, щоб ви були Стрижавкою, то не приймайте такого рішення.
Да. Я ви спитали.
Ви наприймаєте рішень, а потім районна рада винна.
Сергій Михайлович, ви дивіться, ви дивіться, ніхто не винен.
Районна рада після того, як буде об'єднання громади, її взагалі немає.
Ви, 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 ви мене питаєте, коли буде дозвіл сільської ради на розробіток?
Ну правильно?
Я вам сказав, коли Стрижавка буде.
Ні, договор заключається. Ну, правильно, поки ви є Сосонська сільська рада, ви не дасте дозволу і все, які проблеми.
Да. Да. А потім буде Стрижавка.
Але той дозвіл, знову ж таки, не районна рада дає.
А, а Стрижавка буде головна, так? Да?
Да,
Ну да, ну да,
А,
ну да.
там.
так вони дадуть, так?
Та, звісно, це, це все ж продумано, що
Да? Вже все готово.
Ну так знову ж таки, не районна рада.
ж ви. Не ж районна рада. Районної ради вже тоді не буде.
А зараз Ге- Геонадра отримали відмову від сільради. Їх, в них є ваша згода і відмова сільської ради. І що?
Ну, вони будуть приймати рішення. Ми ж дали, ми не дозвіл даємо. Ми даємо згоду на те, щоб звернулися.
Ну, якщо вони приймуть рішення, яке суперечить рішенню сільської ради?
Чому ми дали дозвіл ну, звернутися? Тому що інвестор вам двадцять мільйонів може дати і достроїти школу і садочок.
А наслідки, а, а наслідки які?
От і все. Почекайте. Я розумію, що вам це не треба, вам не
Які
Ви
дороги, нічого не треба.
наслідки?
нам тут школою і садочком не грузіть.
Ми, ми не проти розвитку села і інвестицій.
Ви не грузіть нам школою і садочком. Ви за двадцять тих мільйонів не купите здоров'я людей. Не купите здоров'я людей.
Просто, просто дуже тяжкі наслідки воно тягне за собою.
За тих двадцять мільйонів інвестицій.
Послухайте, а ви давайте так, от ви вивчали цей,
Розумієте?
Ви не дасте двадцять мільйонів за...
що е, в то время, якщо Сибірка була в Сосонці, то її не було рядом в інших селах?
Дивіться, яка ситуація.
Ні, ні, давайте, це все одно, що сказати, що голодування і, і люди мерли тільки в Сосонці.
Воно й закопано хоч десь далі.
Ви не
Та воно
Ні, я, я не за то
говоріть цього.
кругом було, і
кажу. Да.
Воно було.
кругом ховали цю худобу.
За, зараз ви його, ви його зараз
Але скільки років?
Але ні...
Та ми не будемо ворушити.
розворушите і будете з Бугу,
Але ніде
Ви його
буде вся Вінниця.
пісок не хочуть добувати.
розворушите, якщо дасте дозвіл.
Ви розумієте?
Ви розворушите, якщо заключите договір, а не ми. На сьогоднішній день
Е, дивіться, ну, я вернуся до того самого питання, що ви, ну, якби і не мали розглядати це, ставити на розгляд це питання, тому що земля в комунальній власності.
ми мали ставити, тому що до нас звернулися. Ви до нас звернетеся,
Я знаю. Воно прийшло п'яне
Земля,
ми, ми, ми ставимо проблему.
міліція слухає, воно що.
земля в комунальній влас-, в комунальній
І давайте складемо акт. Міліція.
І
власності
Кругла
власності сільської ради.
сільської ради,
все, все, я
Але
яке
при мені
поки що законодавство у нас
мала.
депутати хай підпишуть.
таке в Україні, воно ще дев'яностих років деякі акти є, так само як ваші це, що воно передбачає, що той повинен ще звернутися, ну, мабуть, по деяких органах, які вже, мабуть, ліквідовані.
Не можна так.
Тому вони до нас звернулися, ми відповідне рішення прийняли.
Сергій Михайлович.
Але це ваша земля, ну ви самі будете.
Ну ви не вивчили питання. Ви не
Сергій Миколаївич, Сергій
Ви
вивчили питання.
Миколаївич.
кажете, скотомогильник був в різних
Вивчили, вивчили, вивчили.
Чуєте?
селах, але ніде
Звісно.
Послухайте сюди.
піску не хочуть видобувати, тільки в Сосонці.
Давайте, послухайте.
Чому це? А, а Медвідка що?
Та що там скотомогильник був, де Медвідка?
Тоже був скотомогильник. А звідки ви знаєте?
Ну, а ви
Ні,
А ви звідки знаєте?
звідки знаєте?
так ви скажете, пісок, пісок тільки хотять в Сосонці.
А ви звідки?
В Медвідці добувають пісок?
Так наслідки, наслідки які?
Ви не давайте так, ви сказали, пісок ніде не хочуть.
Ні.
Везде хочуть пісок. В Медвідці добувають уже.
Хочу. І що там скотомогильник був?
Звідки я знаю? Може й був.
А ми знаємо. А ми знаємо, що в нас був.
Ну так, а вони звідки знають?
Ми знаємо. Є відповідь санстанції,
Сергій Михайлович,
Ви тільки що мені
що він там був.
мене щоб...
сказали, пісок ніде не хочуть добувати. Везде добувають.
Ви не чіпляйтеся за слово.
Мене щоб так просили,
Ну як це, а ви так говорите?
Ви не чіпляйтеся за слово.
я підписав би за всіх депутатів.
Та я теж би підписався за всіх депутатів.
І пішов би, пішов би собі відставку чистою совістю.
Я просто знаю, що це значить, це ваше рішення.